Привіт! Хто шукав плаксиву книжку на вечір? Ми для вас її знайшли. Це історія про тисячу пам'ятних поцілунків від Тіллі Коул. Це книжка про кохання, яке зародилося між двома дітками – маленьким норвежським вікінгом Руном та дівчинкою Попі. Діти зростали, зростало їхнє почуття, життя набувало яскравостей та перетворилося на справжнісіньку пригоду. Дівчинка виконує заповіт бабусі. Їй потрібно зібрати тисячу поцілунків, але не звичайних, а тих особливих, після яких холоне в грудях. А Рун обіцяє їй їх подарувати. Після прочитання цієї книжки ви, звичайно, будете дуже плакати. Але, можливо, і по-іншому подивитесь на своє життя, навчитеся цінувати його і любити так особливо, як любить його героїня цієї книги. Можливо, ви подивитесь іншим поглядом на своїх підлітків, на їхні почуття і будете проживати життя так, щоб ніколи і ні про що не шкодувати. А на додаток до цієї історії авторка ділиться списком пісень, які допомогли їй написати цю романтичну історію.